Поділюся з вами своїм способом, як посмажити річкову рибу так, щоб вона не мала запаху мулу.
Що скажеш? Буде якось без хліба.
Отже, в мене є лин, це може бути також щука чи інші такі риби. Я її спочатку підсолюю, підперчую, даю трошки солі і цибульки і залишаю на деякий час. Тим часом роблю з молока і булки суміш. Булку просто розминаю в молоці. Чим сухіша булка, тим краще. І поміщаю туди рибу і так залишаю. Можна навіть на 2 доби залишити. Це буде тільки плюсом для такої риби. Після цього рибу добре промиваю і так само обсушую паперовими рушничками. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю олійки і на середньому вогні вона прогрівається. Сковорідка має бути добре нагріта, але не скоро. Рибу надрізаю по пів сантиметра, роблю надрізи і в кульок розміщую в даний час 1 столову ложку муки і рибку. Завертаю кульок, щоб там був деякий простір, і просто струшую, і отримую гарно запаніровану в муці рибку. От така гарна рибка у нас в результаті виходить. І не замазані ні руки, ні тарілка. Рибку смажу на сковороді до коричневого кольору зі всіх сторін. Суміш не виливаю, даю одне яйце і роблю омлетик для тварин, які не мають дому. Виношу для них. От і таку гарну рибку ми в результаті отримуємо. Дякую за лайк і підписку. Смачного!